Привет, ребят. Короче, строю і плачу. Побила вже всі пальці собі молотком. Во. Ну тут а то добре, тут а так і було. А вот що я нахімічила. З двох досок. Тут гвозді не лізуть сюди, гвоздиків толкових нема. Понабивала восьмерками, дулями поскручувалися ті гвозді. Попідтягувала як могла, попідпирала. Тут ще більш-менш, не знаю, якось мені прийшлося в руку щось. Щось то не знаю, що зо мною зробилось, ну, коротше, якось воно рівно вийшло. Майже. Тут ця біда крутиться, та доска. Ну, якщо кролі лапи не повивертають, то буде дуже добре. О, щось я нахімічила таке. Срала, мазала, ліпила. Називається. В общем, строїти це не моє трошки. Надо мені купити гвозді хороших. І надо мені, знаєте що? Самореза і лобзика. Це діла не буде. З таким моїм строїтельством. Фіг знає, що і збоку бантик. О. Вже тако. Щоб кролі вапно не їли. Ну. От така полка получилась. Ну, воно закривається якраз буде плотно з дверима. Тобто сюди кролик лапку не всуне, поняли як. І все буде добре. От. Тут теж є опора. Думаю, крольчихи хватить. Що отут, а прикиньте, що мені тут дюрку треба видовбати. І я не знаю чим, в мене ні бензопили нема, нічого нема. А затіяла я зробити маточник. В общем. Тарахкаю тут тими досками, гвоздями на все село чути мене. Ну, жінка строє кролятник. О, бачите? Все буде плотненько, все буде красиво. Буде відкриватися мені тільки оця половинка. Сюди вчіплю кормушку і поїлку, як куплю на цю сторону. Во, і так буде собі, може, поїлки на дверку почіпляю. Буду бачити. А тут у мене буде сітка поки натягнута, а на зиму буду чимось обшивати прозрачним. Може, таку пластмаску куплю, я не знаю, оргстекло, чи як воно там правильно називається, щоб було тепліше. Ще задню стінку треба укріпити шкафа, але то вже трохи пізніше. Вже як вони поприводять і будуть у мене саморези, я тоді укріплю. Поки і так буде добре. О, тепер у мене на очереді. Треба мені, коротше, три доски було 80 на 54. Таких досок у мене нема, щоб були 54 см в ширину. Ліплю з того, що є. Зараз отут мені треба буде врізати 80, але треба добре поміряти, бо я на цій міряла 80 і щось мені. О, що доску, що одну, що другу. І бачите, скільки мені не вистачає? Треба 83 міряти з моїм чітким глазом.
І все. Думаю, кролички буде добре отут. 80 сантиметрів длина, 54 ширина. Ну, хай 50 ширина, бо я тут трохи так. Висота не знаю скільки. Ага, рулетки в мене нема. Рулетку хлопці стирили. Надо сказати, що привезли назад мені Діма з Ваською. От такий, коротше, з мене строїтель. Никудишній. Чесно, аж плакати хочеться з тою кліткою. І треба її зробити. Я просто розумію, що мені її треба зробити, і чим швидше, тим лучше. Бо в мене дівчатам кролитися. Та ще добра клітка, а оця взагалі никудишня. Вона потопче мені всіх кроленят. І буде до сраки тоє діло, що я робила. І та вся моя забота, понімаєте? На поперечки я собі вже приготувала дві таких рейки врізала. Ріжу ножовкою все, ребята. Перший раз працюю ножовкою. Зараз мені отако треба поприбивати. О, отак. І на них ложити доски. О. Да, отак буде добре. Якраз напроти маточника, бачите, як я роблю? Отакі будуть висота. Я думаю, хватить кроликам. Можу трошки нижче, в мене місце дозволяє, в принципі, можу таку на низ цієї. А дирка буде просто трошки вище, чи як. Ну, зараз придумаю. Да, можу отак на серединку, плюс доска, і воно буде добре. Угу. Ой, дай Боже мені <laughs> сили, терпіння і розуму в голову. Боже, Боже. Тако, якби хто глянув би. Ну, як хто? Ви подивитеся, скажете, яке воно криворуке тільки. Хай Бог милує. Але нічого, ребята, мушу. Мушу робити, бо мені того ніхто не зробить. І все, не знаю, може Діма малий прийде, змилується потім. Прийде мені зробить. Будемо бачити. Ну, а поки справляюся сама, як тільки можу. Зараз зроблю ще одну полку і вам покажу. <laughs> Поставити, щоб ви наблюдали за мною. Я не маю. Десь в мене була триножка, але не знаю, де вона заділася. Коротше, то немає як поставити телефона, щоб ви наблюдали. То виключу на паузу, тоді покажу. Ну, що я вам скажу, ребята, іноді пальці товкти полезно. Дивіться, я вже прибила дві поперечки, на які стане мені доска. Бачите, ці прибила вже по-людськи, вже нема стільки в мене гвоздів там, як тут. Тут, а то хай Бог милує. Натовкла, як ніби безплатно мені хто гвозді видає. Зараз врізаю доску.
Ой, роблю все наугад, бо хлопці забрали мою рулетку. Вот. Ну, тут, в принципі, 80 сантиметрів я тут міряла. Ну, так як я тоді наміряла, що мало, то я пару сантиметрів додавала. Якщо що, я сокирою стешу. Вот. Бачите? І вже буде у мене друга полочка. Одна проблема останеться, що чимось треба вирізати дирку. Яка мені треба інструменти? Мені треба дрелька, лобзик, шурупи. <laughs> Вот. Коротше, буду я далі пилять, а потім вам покажу, як поставлю. Ой, ребята, дивіться. Я вже другу полку зробила. Трошки нижче опустила, щоб було отут більше пространства. А тут дирочку зроблю, крольчиха залізе сюди. Осталося мені чимось поробити дирки, не знаю чим. Дивіться, як я зробила другу полку, аж самій нравиться, йо-моє. Іду в строїтельний. Все відміряла. Ну, правда, в мене ж доски вузенькі, я вам казала. Отак от. О! Бачите, врізала і цю доску. Тут вапно з цієї сторони. Дуже хочеться, щоб воно Хоча можна і так. Во. Бачите? Перший блін завжди колом чи комом, як воно там правильно називається, не знаю. То я оцю недобре врізала доску. Але матіті. Одну неправильно, другу правильно. І якось воно буде. О. Щось воно побачить. Щось воно буде. І все. Може, зараз сюди якусь другу доску підберу. Побачу. Верх у мене не пляше. Не пляше верх у мене. Зараз я щось з верхом рішу. А ця прямо ідеально. Мені прям понравилося. Залізло так тугенько. Якось я ріжу, бачите, трохи на бік. З одної сторони вон туго зайшло, з другої сторони щіль маленька. Ну нічого, пойдет. І так, пальці побила, руки перебила, але помаленьку строю. Ой, щось чудю. Може, цю переверну на другу сторону. Ну, якось ложиш доску пляше, ложиш не пляше. Це вроді рівна поперечка, та ніфіга не рівно, бачите, надо. Наверно, надо оце все діло відбити і понаново його набити. По-людськи вирівняти оті гвоздики, типу витягувати. Ой, темно. Камера щось темно почала. Вже і цей телефон у мене, бачите, сідає. Коротше, пропадає телефон.
Ну нічого, дасть Бог, буде все добре. Все, далі мурую. Ой, мурую, строю, строю далі, потім побачите. О, ребят. Ну що, ребят, я це зробила. Діма приїхав, мені вирізав, правда, дирки, щоб кролиці залазили в маточник. І дивіться, яка красота в мене вийшла. Ще зараз тут сіткою натягну. Зараз мені там Дімі осталася сітка. Ми в Деражні були, брали, мама квочки робила загородку. Зараз привезе, я сюди на оцю дверку натягну тільки сітку. І все. І welcome to house. <laughs> Бачите? Я собою довольна. Що то робить екстрені ситуації, що роблять з людиною. Всі пальці, правда, перетовкла, але навчилася строїти. Хай даже я зробила із шифонера, але, ну, зі шкафу цю всю красоту, але я перший раз строїла сама. Взагалі, гвозді товкла по-людськи <laughs> перший раз. Все-таки я переробила оту полочку, бачите, я відбила то все і понаново поприбивала. Бачите? Отак. Получилося у мене 4 місця. Внизу теж там дирку вирізали на всякий случай, даже молодняк туди запущу, хай підростає, поставлю потім бортика такого, щоб вони не випригували оттуда і все. І у мене от три місця то вже люксових для кроличок, щоб вони там плодилися. Отак. Так що, друзі, дівчата, жінки, не бійтеся строїть. <laughs> Умнічала називається. <laughs> Ай, отак. Ну, я така довольна собою. Знаєте, я вам скажу, коли Діми біля мене зараз немає, і мені приходиться от самій це все робити, з одної сторони, я рада, бо я росту сама в себе в глазах прямо. То привикла: Діма зроби, Діма підбий, Діма піднеси, Діма все. А тут сама собі стала і зробила. І зробила я буквально його, якщо піднапрягтися, то десь за 1,5-2 години часу. Поприбивала полки, таку обшью дверку, вирізалися дирки і все. І в мене готовий маточник. Можна ще собі дві кролиці докупити. Два міста є. Ще можна дві кролиці спокійно докупляти. А оці клітки сюди пересажу хлопця, щоб він мені дівок не тривожив. І оці клітки будуть на молодняк покамість. Ще в мене є там брудер старий, я теж з нього зроблю клітки для кролів. О, і може ще десь якісь шкафи, може хтось мені віддасть старі. Ще перероблю. Ну, коротше, отак.
Бачите? От вам, що можна витворяти зі старої меблі. Не треба їх викидати. Бачите, можна робити собі просто отакі маточники. Раз. А тут будуть кроленятка. І все. Бачите. Ага. Я собою довольна. <laughs> Клас. Ну все, друзі, всіх люблю, цілую. До зустрічі в нових відео. Пока. Я ж казала вам, що буде шедевр. <laughs>